Доброго дня, мене звуть Вікторія, і в даному відео ми розглянемо питання, як створити банківський рахунок у системі ModulSoft ERP. Довідник «Рахунок банковий» не виведено в жодну підсистему, але рахунок можна створити через підсистему «Środki pieniężne». Відкриваємо документи банкове, переходимо в список банківських рахунків та натискаємо кнопочку «Utwórz». Якщо підприємство має кілька розрахункових рахунків в банках, немає потреби в бухгалтерському обліку для кожного з них виділяти окремий бухгалтерський рахунок. Аналітику в розрізі розрахункового рахунку здійснює наперед визначено встановлене субконто «Рахунки банкове», але для кожного розрахункового рахунку потрібно в програмі завести окрему карточку. В першому полі потрібно вказати фірму або контрагента та номер розрахункового рахунку, що буде використовуватися. Вибираємо фірму. Далі банківський рахунок має бути в форматі IBAN. Ставимо галочку та проставляємо наш рахунок. Далі потрібно вибрати rodzaj konta, один з наперед визначених, та вказуємо валюту. Далі необхідно вказати код SWIFT банку, країну, в якій відкрито фірмовий рахунок. Щоб скористатися можливістю автоматичного створення банків та їх заповнення інформацією з сайту ewip.nbp.pl, необхідно на формі списку довідника банки натиснути відповідну кнопку. Перейдемо в список банків, щоб побачити цю кнопку. Необхідно натиснути кнопку «Додання банку з класифікатора». За допомогою цієї кнопки буде виконано завантаження даних сайту по вибраних банках та створено відповідні елементи довідника. Також є можливість завантажити дані про всі банки сайту ewip.nbp.pl. Для цього потрібно на форму списку довідника банків натиснути кнопку «Pobieranie banków ze strony internetowej». Проте система після вибору цієї команди повідомить користувача, що буде виконано повне завантаження банків і що це може зайняти деякий час. Далі вибираємо, після того як вибрали банк, вибираємо представлення, як нам буде зручніше бачити наш рахунок.
У полі «Конто евіденції» вибираємо 131 рахунок, це рахунок банк рахунок біжонций. Він використовується для обліку безготівкових операцій у злотих, також валюті. При обліку валютних операцій в карточці бухгалтерського рахунку 131 має бути проставлена галочка «Валютове». Опція «Позволить сальдо уємне» дозволяє здійснювати облік кредитування банків розрахункового рахунку фірми, тобто овердрафт. Овердрафтом називається кредитування банком розрахункового рахунку клієнта для оплати ним розрахункових документів при нестачі або відсутності на розрахунковому рахунку клієнта-позичальника коштів. В такому випадку банк списує кошти з рахунку клієнта в повному обсязі, тобто автоматично надає клієнту кредит на суму, що перевищує залишок коштів. Овердрафт відрізняється від звичайного кредиту тим, що для погашення заборгованості спрямовуються всі суми, що надходять на рахунок клієнта. Овердрафт – це короткостроковий кредит до одного року у межах встановленого ліміту, що дозволяє здійснювати розрахунки, коли коштів на поточному рахунку недостатньо. Програмні механізми автоматично створюють бухгалтерську проводку по нарахуванню курсових різниць від від'ємних сальдо на валютних банківських рахунках організації. Також ведеться паралельний партійний облік на реєстрі грошових коштів. Для включення опції необхідно здійснити наступні налаштування. В карточці банківського рахунку проставити позначку «Позволить сальдо уємне». Відповідно, з'являються поля для вибору бухгалтерських рахунків для акумулювання додатних та від'ємних курсових різниць. Після чого записуємо нашу карту і у списку з'являється наш рахунок. Таким чином, ми розглянули, як в системі ModulSoft ERP створити банківський рахунок. Якщо у вас виникли питання, зателефонуйте до нас або напишіть. Дякуємо за увагу!